Коли ви забираєте документ зі школи, перевірте, щоб підпис на пластику і на додатку співпадав. Більшість університетів все ж таки вимагає, щоб був оригінал документу з печаткою мокрою. То важливо заздалегідь мати якусь довідку, яка підтверджує зміну вашого прізвища. Якщо у вас є якісь іспити, вступні співбесіди, важливо, щоб при вас був той паспорт, який ви вказали в системі. Більшість університетів робить так, що на першому етапі ми подаємо скани документів. Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо, як підготувати документи до подання в польський вищий навчальний заклад. Вже невдовзі польські університети почнуть приймати документи вступників, а це означає, що наступає такий найбільш хвилюючий час, коли треба і НМТ скласти, і свідоцтво отримати, пізніше документи подати, ще й вступити, що найважливіше, правда? А після вступу будуть інші проблеми, наприклад, гуртожиток, де жити, легалізація побиту, реєстрація на заняття в університеті перед початком навчального року. Тому багато всього, але давайте по черзі. Сьогодні, власне, поговоримо про документи. Які документи подаються при вступі в польський університет, як їх правильно підготувати і на що звернути увагу. Поїхали! Перше, які документи потрібні для вступу? Отже, тут все залежить від університету. Передусім є базові документи, які ми подаємо в кожен університет. Перше – це скан закордонного паспорту. Або ми вносимо всі свої дані паспорту в університет, або відправляємо скан. Другий документ, якщо у вас є карта поляка або рішення про польське коріння, так само як паспорт, скан цього документу треба буде подати на етапі реєстрації в університет. Окрім цього, найважливіший документ – це документ, який підтверджує вашу освіту. Якщо ви вступаєте на перший рівень освіти, тоді це буде свідоцтво про повну загальну середню освіту, видане після закінчення 11 класу, плюс додаток з оцінками до нього, плюс частина університетів вимагає НМТ. Якщо ви вступаєте в магістратуру, тоді це буде диплом закінчення першого рівня освіти плюс додаток з оцінками до нього. Це будуть базові основні документи, які нам потрібні для того, щоб вступити. Окрім того, якщо у вас є PESEL Укр, сертифікат знання польської мови на С1 або якийсь інший документ, який вас звільняє з оплати за навчання, скан такого документу теж треба буде відправити в університет на етапі реєстрації, щоб підтвердити своє право вчитися безкоштовно. І далі документи, які можуть відрізнятися в залежності від напрямку, який ви обираєте, або в залежності від університету. Перший важливий документ – це медична довідка. Чи вона потрібна, чи не потрібна. Отже, раніше в Польщі було таке розпорядження міністерства, де було прописано, що всі іноземці мають мати медичну довідку і страховку. Натомість зараз воно вже не діє, це розпорядження, і кожен університет сам вирішує.
Найчастіше на сьогоднішній день ті напрямки, які вимагають медичних довідок від поляків, вимагають також від українців. Це передусім технічні напрямки, це передусім медичні напрямки, це напрямки, наприклад, пов'язані з хімією, іноді навіть графічні напрямки, тобто артистичні. Якщо під час навчання є якісь елементи, які можуть загрожувати нашому життю і здоров'ю, тоді університет зобов'язаний вступника направити на медичну комісію. Що тут важливо? Що це не означає, що це якийсь напрямок, де, не знаю, де хтось там втратить здоров'я. Ні. Наприклад, якщо ви вступаєте на інформатику і університет бачить, що в плані занять буде, наприклад, 8 годин занять на день перед комп'ютером, тоді він теж вас направить на таку консультацію з лікарем, щоб підтвердити, що ви можете 8 годин на день сидіти перед комп'ютером. Зазвичай проходимо ми лікаря в Польщі. Є певні винятки. Якщо університет прийме довідку від українського лікаря, тоді можна подати українського лікаря, це форма 086. Але більшість університетів все ж таки вимагає, щоб вступник пройшов лікаря в Польщі. Будь ласка, зверніть увагу на те, що частина університетів вимагає пройти лікаря до моменту закінчення реєстрації на навчання, тобто в червні, на початку липня, але більшість університетів дає вам можливість пройти лікаря аж до кінця вересня. Тому тут дуже важливо контролювати, як саме в вашому університеті виглядає цей процес, і обов'язково в відповідному терміні принести цю довідку. Питання номер 2 щодо медичної довідки – це чи треба принести довідку про щеплення. Так, насправді така довідка не вимагається. Виняток – це лікарські напрямки, де можуть деякі щеплення вимагати. І якщо вони не були зроблені, тоді треба буде зробити на першому курсі навчання. Якщо були зроблені, тоді вже не треба буде другий раз робити. Натомість інші напрямки найчастіше щеплень не вимагають. А якщо це напрямок, який пов'язаний з науками про здоров'я, сестринська справа, фізіотерапія, медицина, якийсь інший напрямок, університет також може вимагати медичну книжку. Тобто це книжка, яку, наприклад, роблять ті, хто працює в гастрономії, щось такого. Її теж можна зробити в Польщі, а проте треба пам'ятати, що оформлення такої книжки займає десь 2-3 тижні, якщо ваш університет це вимагає, а ви, наприклад, в Україні на момент вступу, тоді на початку вересня треба приїхати, скласти аналізи, здати аналізи, ну і оформити таку книжку, якщо вона вимагається. Як взагалі така медична комісія виглядає? Зазвичай це один лікар, іноді два або три, лікар медицини праці, так званий в Польщі. Це означає, наприклад, якщо ви обрали будівництво, і університет написав, що у вас буде, наприклад, практики на високості. Тобто, наприклад, ви будете десь проходити на будівництві практику і будете підніматися на 10-й поверх будови.
І університет це вписав як одна з загроз. То найчастіше ви приходите до такого лікаря, сам візит триває 5-10 хвилин, і він у вас попросту питається, чи у вас є якісь постійні захворювання. Якщо є, <clears throat> і вони, наприклад, перешкоджають навчанню, то він може вписати, що там якусь практику ви не можете проходити, або там ще щось інше. Тому це таке бадання, цей візит, він більше має такий формальний характер, його не треба боятися. Звісно, якщо, наприклад, ви обираєте медичну інженерію, можливо, фізику, технічну фізику, інші напрямки, де є робота лабораторійна в лабораторіях з різним обладнанням, теж з обладнанням, яке, наприклад, ну, може впливати на наше здоров'я, там трохи більше аналізів, там теж вимагають скласти аналіз крові, здати аналіз крові. Натомість все це можна зробити на протязі 2-3 днів. Лише, будь ласка, пам'ятайте і перевіряйте, коли конкретно ваш університет таку довідку вимагає. Також польський університет дасть вам скерування, направлення до лікаря, і зробити таку довідку можна лише з цим направленням. Це важливо. Наступне питання – апостиль. Чи треба його робити, що це таке? Апостиль – це така офіційна печатка від Міністерства освіти України, яка завіряє ваш документ. Вона підтверджує, що свідоцтво і додаток до нього були легально отримані на території України, і що цей заклад освіти, який його видав, він існує, що та людина, яка підписалася на вашому додатку і на свідоцтві, фактично була директором школи в момент видання цього свідоцтва і якби завіряє наші документи, і тоді ми їх можемо використовувати за кордоном. Зверніть, будь ласка, увагу, що деякі університети, найчастіше приватні, можуть не вимагати такого документу апостилю від українських вступників, натомість більшість університетів все ж таки вимагає. А апостиль треба зробити дуже швидко, тобто ви отримуєте документ, свідоцтво і додаток, наприклад, наприкінці червня в своїй школі, одразу відправляєте в Київ на апостилізацію Міністерства освіти. Там є різні строки цієї апостилізації, найшвидше можна зробити за 2 робочі години апостиль, тобто подати вранці, ввечері забрати. Якщо ви вступаєте з нами, тоді ми все це організовуємо самі. Якщо ви не вступаєте з нами, а хотіли би зробити апостиль, можна нам написати, і ми з цим допоможемо. Що важливо, на що важливо звернути увагу? Само свідоцтво, воно приходить в пластиковому вигляді, тобто його друкує Міністерство освіти і відправляє в школу. А ось додаток заповнює школа. І дуже часто, особливо зараз, буває так, що немає директора. І на додатку, наприклад, підписався завуч або хтось інший. Важливо, коли ви забираєте документ зі школи, перевірте, щоб підпис на пластику і на додатку співпадав. Тому що, якщо там будуть різні підписи, Міністерство освіти не прийме додаток на апостилізацію.
Воно відправить тоді письмовий запит до школи і буде чекати від них письмової відповіді, чи фактично цей документ видала ця школа. І ось такий запит можна чекати 30-40 днів. Тому, будь ласка, якщо ви бачите, що хтось інший, а не директор, підписався на додатку, одразу в школі скажіть: в нас на апостиль цей документ, скоріш за все, не приймуть, будь ласка, видайте новий додаток. Тому що в школі завжди є декілька додаткових бланків на випадок, якщо десь помилка. Бо частина шкіл взагалі від руки заповнює додатки, частина шкіл друкує ці додатки, натомість завжди хтось може помилитися в імені, в прізвищі, в оцінці. І тому кожна школа має пусті такі додаткові якби додатки, які вона може заповнити. Ви їй віддаєте свій додаток, вона вам ще раз заповнює, видає, для того, щоб спокійно пройти цю апостолізацію. Будь ласка, на це зверніть увагу. З приводу НМТ. А коли ви складаєте НМТ, ви можете пізніше, коли з'являються результати, в своєму кабінеті електронному скачати PDF з результатами, ну і його можна перекласти, подавати в університет. Але більшість університетів все ж таки вимагає, щоб був оригінал документу з печаткою мокрою. Як його отримати? Коли оприлюднюють результати НМТ, Міністерство освіти починає приймати заяву на видачу таких довідок. І тоді ті самі результати Міносвіти видає в формі довідки з підписом і з печаткою, яку ми подаємо в університет. Це треба в Міністерстві освіти замовляти, ми також це робимо для своїх вступників, і отримати в Києві, переслати в Польщу і подати в університет. Будь ласка, на це також зверніть увагу. Які копії документів подавати в університет? Звичайні чи нотаріальні? Так ось, коли ви вже вступили, тобто навіть не вступили, а рекомендовані до зарахування. Більшість університетів робить так, що на першому етапі ми подаємо скани документів, електронні документи і реєструємося через електронну систему. Далі університет перевіряє наші оцінки, наші знання мови і в якийсь день, прийнятий цим університетом, оголошує список рекомендованих до зарахування. Якщо ми бачимо, що ми рекомендовані до зарахування, наступний крок – треба принести оригінали документів. І ось тут з'являється питання, які копії робити, звичайні чи нотаріальні. Що важливо? Перше, найкращим рішенням було би мати оригінали всіх документів в Польщі і зробити до них звичайні ксерокопії. Прийти в університет і подати так документи, що ось оригінал мого атестату, а ось його копія. Ось оригінал перекладу, ось його копія. І тоді працівник університету перевіряє цю копію з оригіналом і ставить печатку згідно з оригіналом, і оригінали вам повертає. Якщо якась там проблема, не можете принести оригінал якогось документу, тоді теоретично можна зробити його копію у нотаріуса, але не всі університети це приймуть, якщо це, наприклад, український нотаріус. Тому тут треба на це звернути увагу. Найпростішим методом було би попросту принести всі оригінали. Щодо паспорту, нагадую, що якщо володар паспорту знаходиться в Україні, то паспорт не можна переслати через кордон. Це заборонено. Тоді паспорт найчастіше ми подаємо копію лише, А коли вже студент приїжджає на навчання, він зі своїм оригіналом приходить до деканату, ну і якби підтверджує свою особистість. Фотографія на документи. В кожен університет вас попросять до системи загрузити фотографію на документи. І якщо вона буде невірна, якщо вона буде неправильної, там нечітка, поганої якості, дуже далеко буде фотографія зроблена, наприклад, ось так, ну то тоді університет попросту її не прийме і може це теж впливати на те, що ви не зможете приступити до співбесіди або не зможете отримати позитивного рішення про зарахування. Тому дуже важливо правильно зробити фотографію. Ось тут ми наведемо приклад такої фотографії. Це фотографія, якщо ви будете робити в фотосалоні, а бажано робити в фотосалоні, це така фотографія, як на візу, наприклад, Шенген. Тобто повинна бути велика голова. Ось до цього моменту, так, щоб голова і трохи плечі, все. І цю фотографію вам можна видрукувати, але в систему університету ви додаєте фотографію в електронному вигляді. Тобто просите в фотосалоні, щоб вам цю фотографію скинули на флешку або на пошту. І тільки таку фотографію ми додаємо. Не треба сканувати вже видруковану фотографію, ми додаємо фотографію в електронному вигляді. Зверніть, будь ласка, увагу на скан копії документів, які відправляються в університет. Дуже важливо робити скани на сканері, не телефоном. Важливо, щоб кожен документ мав свій оригінальний розмір. Тобто не можна зробити фотографію паспорту і відправити, треба зробити нормальний скан, щоб якщо університет видрукує цей скан, розмір документу не змінився. Дуже важливо правило: одна сторінка в документі PDF, один розворіт документу. Тобто, якщо, наприклад, ми робимо атестат і додаток до нього, то на кожній сторінці тільки по одній стороні документу, не треба на одну сторінку одразу всі документи додавати. Якщо у вас два закордонні паспорти, і також нагадую, що в університети ми подаємо лише закордонні паспорти, не ID-картки, і в багатьох з нас їх два. Ну і тоді що робити, який подавати? Так, насправді в університеті немає різниці, який паспорт ви подасте при реєстрації, це тільки ваш вибір. Але, будь ласка, пам'ятайте, що якщо у вас є якісь іспити, вступні, співбесіди, то важливо, щоб при вас був той паспорт, який ви вказали в системі. Тому що, наприклад, якщо ви зазначили інший номер документу, приходите на співбесіду, а у вас його немає, то вас, на жаль, можуть не допустити до співбесіди. Це важливо. Я завжди раджу вписувати той паспорт, який довше діє. Якщо у вас є паспорт, який діє до 26-го року, і другий закордонний паспорт, який діє, наприклад, до 30-го року, то вписуємо той, який довше. Якщо б ви вже вчилися в університеті і в якийсь момент була така потреба змінити паспорт, ви приходите в деканат, ну і змінюєте документ. Це не є взагалі жодна проблема. В кожної миті ви можете змінити свої контактні дані, телефон, адресу і паспортні дані. Тому це завжди можна зробити вже під час навчання, але треба контролювати під час вступу.
Більшість наших вступників вступає на перший курс, коли має 17 років. Це означає, що треба хіба мати якусь згоду від батьків на те, щоб навчатися. Ну і власне, тут теж все залежить від університету, і дуже-дуже важливо перевіряти вимоги університету і, наприклад, в квітні, в травні, але також в червні і липні. Тому що, наприклад, в минулому році один з варшавських університетів державних в травні мав довіреність на вступ, а коли ми почали їх загружати на початку липня, виявилося, що вони трохи довіреність змінили, додали ще один абзац, і нам треба було їх переробляти. Тому, будь ласка, якщо ви вступаєте з нами, тоді ми це контролюємо, якщо вступаєте самостійно, будь ласка, контролюйте цей процес, бо документи можуть змінюватися, університет може вносити коректи в свої ж документи. Щодо згоди від батьків, тут так насправді як вирішив університет. Напевно, всі вимагають, але деякі вимагають згоду від батьків, підписану від руки, і достатньо, щоб один з батьків підписався, як, наприклад, в минулому році економічний університет в Кракові. Деякі вимагають згоду, підписану від руки, але щоб обоє батьків підписалися, як, наприклад, педагогічний університет Комісії національної освіти в Кракові в минулому році. Деякі університети вимагають, щоб це була нотаріальна завірення підпис одного з батьків, або щоб один з батьків прийшов самостійно в деканат і підписався при співробітнику університету, як, наприклад, в минулому році Ягеллонський в Кракові, або, наприклад, сільськогосподарський в Кракові. А деякі університети вимагають нотаріальної згоди від кожного з батьків, тобто і від батька, і від матері, як, наприклад, сільськогосподарський у Варшаві в минулому році. А часто теж батьки питаються, якщо дитині виповнюється 18 років, наприклад, влітку або восени, чи треба згода батьків? Тут все залежить від університету, тому що є три підходи до цього питання. Підхід номер один: якщо на момент початку вступної кампанії дитині не було 18 років, тоді вже треба згода батьків. Наприклад, якщо ваш університет 1 червня почав реєстрацію, якщо на цей день не було 18 років, тоді треба згода від батьків. В минулих роках, наприклад, Сілезький університет в Катовіцах так робив. Другий підхід, якщо на момент, коли ми подаємо оригінали документів, вже коли ми рекомендовані до зарахування, немає 18 років, тоді треба згода від батьків. В минулих роках так, наприклад, Ягеллонський вимагав. І третій підхід – це якщо на день 1 жовтня немає 18 років, тобто на перший день занять, тоді потрібно мати згоду від батьків. Тобто тут все індивідуально, також треба перевіряти в кожному окремому університеті. Теж частина університетів до цієї згоди вимагає показати оригінал плюс переклад свідоцтва про народження, щоб підтвердити, що це дійсно батьки цього вступника або вступниці.
Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо у мами або у тати інше прізвище, ніж в свідоцтві про народження дитини, то важливо заздалегідь мати якусь довідку, яка підтверджує зміну вашого прізвища. Або довідка про зміну прізвища, або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про розірвання шлюбу. Але важливо теж заздалегідь мати цей документ, і в деяких університетах його також потрібно перекладати. Щодо перекладів. Часто питаються, чи можна зробити переклад в Україні, завірити у нотаріуса і подати, чи треба робити в Польщі. Деякі університети приймають українські переклади, але більшість все ж таки вимагає перекладу від польського присяжного перекладача. Є список присяжних перекладачів, який розміщений на сайті Міністерства юстиції Польщі, і ви там можете знайти перекладача в своєму місті. А також там буде, наприклад, його електронна пошта, номер телефону, можна з ним зв'язатися, ну і запитати, скільки коштує переклад, на коли можна зробити і так далі. Все ж таки радимо, щоб це був переклад від польського присяжного перекладача. Будь ласка, зверніть увагу на те, що під час вступної кампанії всі отримують документи одночасно і бажано записатися на переклад заздалегідь, щоб, напевно, ви встигли подати документи в університет. А я нагадую і поділюся, і дуже тішуся тим, що я склала іспит на присяжного перекладача в Польщі. Зараз чекаю на присягу в Міністерстві юстиції. Як тільки вона пройде, я також зможу завіряти документи, перекладати. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, ми з цим також можемо допомогти. І давайте підсумуємо, що треба для вступу в університет в Польщі. Перше – скан і оригінал закордонного паспорту. Друге – фотографія на документи, так як на візу Шенген в електронному вигляді, плюс кілька видрукованих фотографій. Третє, бажано мати оригінал свідоцтва про народження з собою, коли приїжджаєте в університет, і перевірте, чи університет вимагає перекладу цього свідоцтва про народження. Четверте, найважливіші документи – це документи про освіту. Нам потрібно свідоцтво закінчення школи плюс додаток до нього, або диплом закінчення університету і додаток. Якщо ви закінчили школу, пам'ятайте про НМТ, скачуємо сертифікат системи, плюс додатково замовляємо довідку в Міністерстві освіти. Окрім цього, переклади всіх цих документів, які видані в іншій мові. Паспорти ми не перекладаємо, але інші документи, свідоцтво про освіту ми вже повинні перекласти. Шосте. Якщо у вас є документ, який дає вам право вчитися безкоштовно, песель зі статусом Укр, карта поляка, сертифікат польської мови С1, також скан потрібно і оригінал мати, і скан на етапі реєстрації в університет. Додатково медична довідка, якщо ваш університет її вимагає, можна теж перевірити заздалегідь. І останнє, якщо вам немає 18 років, тоді згода від батьків на навчання в той формі, яку вимагає університет. І якщо університет вимагає підтвердження знання польської або англійської мови, тоді сертифікат, якщо у вас є. Це також можна перевірити в вимогах університету.
А якщо ви вступаєте в цьому, в наступному році або там в наступному ще через 2-3 роки, нагадую, що можна звернутися до нас, ми допомагаємо, супроводжуємо вступників, допомагаємо вчити мову, приймаємо іспити, займаємося перекладами, вибором напрямку, супровідом, всім-всім-всім, що пов'язано з навчанням в Польщі. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, будемо відповідати. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал і будемо чекати на зустріч з вами в наших центрах в Кракові і вже невдовзі у Львові. До зустрічі! Па-па!